Питання від підписника: навіщо потрібен стабілізатор напруги вдома, толку від нього нуль? Зазвичай такі питання задають люди, у яких із напругою все добре, і вони цих проблем просто не помічають. Але є багато людей, які живуть, наприклад, в кінці вулиці, напруга до них зазвичай надходить занижена, і обладнання у них нормально не працює. Яке саме обладнання? Є люди, багато таких клієнтів, у яких просто не запускається побутовий кондиціонер. Наприклад, 18-й кондиціонер, який має споживання приблизно 1,8 кВт, але якщо він не інверторний, в момент пуска він легко може споживати до 10 кВт. При такій потужності напруга дуже сильно провалюється, і компресор просто не може запуститися. Це один із прикладів. Другий приклад – це, наприклад, насос. Якщо напруга в мережі занижена, а у вас встановлена свердловина, і вона накачує воду до певного тиску, і цей тиск налаштований на реле, яке вимикає цей насос. І якщо напруга буде занижена, то насос просто не може накачати той тиск і просто постійно працює. Працює, працює, працює. Наприклад, на реле встановлена напруга 3,5 атмосфери, а насос при даній напрузі може накачати тільки 3. І він так може качати півдня. Буде споживати дуже багато електроенергії, може буде грітися, але виключатися не буде. Але коли напруга підніметься, наприклад, вранці або вночі, коли навантажень нема і напруга в мережі піднімається, тоді насос виключиться. А ви цього і знати не будете. Так, в принципі, було у мене. Один раз у мене було так, що встановлений був погружний насос, і напруга була низька, і він просто не мог вимкнутися. Я дивився, звідки в мене такі великі рахунки, і тільки потім знайшов, що це насос це все споживає. Що ще буває? Є люди, які займаються якимось невеличким бізнесом прямо в себе вдома. У них, наприклад, якась невеличка морозильна камера, компресор там стоїть приблизно 2 кВт, і так само цей компресор просто не може запуститися при напругі низькій. Напруга низька, при вмиканні високих пускових струмів цього компресора напруга ще нижче падає, і компресор запуститися не може. У всіх цих випадках чудово допомагає стабілізатор напруги. В цих випадках зазвичай беруть електронний стабілізатор, він бистродіючий і він ці всі проблеми вирішує. Є ще багато інших кейсів у людей, у яких проблеми є з напругою. Є кейси, коли людина навпаки живе біля трансформаторної підстанції, і щоб у тої людини, у яка в кінці вулиці, напруга була нормальна, електрики накручують високу напругу на виході трансформаторної підстанції. Тоді у вас буде зависока напруга, і також із цим будуть проблеми. Тому, якщо напруга в мережі вас не задовільняє і потрібен стабілізатор напруги, ви знаєте, що найбільший вибір стабілізаторів в Україні у магазинах ВольтМаркет. Ми маємо кваліфікованих консультантів, тому звертайтеся, ми підкажемо, ми зробимо вам гарантію, ми зробимо вам монтаж стабілізатора напруги, ми зможемо дати вам стабілізатор на пробу, якщо ви переживаєте, що він вам не підійде. Звертайтеся, все зробимо.